Головна різниця, як українці вибирають собі собачок, і як от в Європі вибирають собі європейці собачок. І от, наприклад, оцих, знаєте, україночок, які з оцими чихуахуашками, мальтіпуськами, з цією всією штукою, от вони однакові, у них обличчя однакові, ці собачки однакові. Як так? Що оці дівчата в Буковелі з одною собакою, з одним лицом, а в Європі люди і собаки, ну, взагалі, мільярдер може йти, і у нього якась просто дворняжка може бути. Чому так? Дивіться, як в Європі зараз запустили проєкт з приводу того, як не люди можуть взяти собі якусь собаку чи питомця, а як питомці можуть вибрати собі людину. От якщо там по Польщі, по Європі подивитися, от я зараз в Польщі. В Польщі взагалі немає дворових ні собак, ні котов на вулиці, ні разу не бачив. І як вони з цим розібрались? Вони не просто десь їх отловили і приспали, утилізували, а вони їх збирали в притулки для тварин і зробили так, що в цей притулок можна прийти людям. Вони просто там сідають, ну це там елементи штучного інтелекту, але такий проект реально є. І вони сідають і там випускають певних собачок, і до яких людей вони підійдуть, з якими почнуть спілкуватися, тих вони і беруть собі. Дворняжка це чи не дворняжка, чи якась породіста, чи взагалі величезна собака. Люди вибирають собі не по породі тварину, не для того, щоб понти ганять в інстаграмі, да, що яка у мене там собачка, на грумінги там я її вожу. Тобто не як елемент декора і понта для життя, а як особистість взяти своє життя і відповідальність за цю особистість теж, відповідальність за життя цієї собаки. Ну, понятно, що це не людина, але це дуже серйозне, класне відповідальне відношення. Ну, це от мені дуже подобається. Коротше, що ви про це думаєте? Відправляйте своїм знайомим з цими собачками. От, поспілкуємося в коментарях. Все, на зв'язку, па-па.